Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім вам про своє прочитане. І перше, про що хочу розповісти, це про ось цей ось комікс, який має назву «Світанок героїв. Харків». Це комікс від українських виробників, від видавництва Avangard Production. Вони звернулися до мене з пропозицією взяти цей комікс на огляд. І загалом я дуже-дуже-дуже рідко беру якісь книги на огляд, але в даному випадку я погодилася, тому що цей комікс про Харків, про моє рідне місто. І друга причина – це те, що мені Avangard Production написали, що десять відсотків від прибутку з продажів цих коміксів вони будуть віддавати на потреби зе ес у. Але ніяк ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію для вас я не можу, тому що ні на сайті, ні на сторінці в Інстаграмі, сторінці Avangard Production, я такої інформації не побачила, на жаль. Ну і давайте перейдемо до комікса. Як бачите, він формату а чотири і зовсім тонесенький, це тільки перший випуск. Якщо не помиляюся, тут всього тридцять дві сторінки. Поєднані в цьому коміксі і слов'янська, і не лише слов'янська міфологія, російська, російсько-українська війна періоду початку повномасштабного вторгнення і супергероїка, власне, світанок героїв нам на це натякає ще з самої обкладинки. В пролозі нам розповідається про велику битву, яка відбулася ще тисячу років тому, битва між добром і злом, і відбулася вона в такому міфічному місті Шарукані. Ну а вже початок самого коміксу розповідає нам про перший день, навіть перші години повномасштабного вторгнення росіян на територію України і, зокрема, в цьому коміксі на територію Харкова. Ну і в цьому випуску з'являються наші супергерої, їх тут четверо, як видно навіть з обкладинки, і дають бій, дають відсіч російському нападникові. Загалом це досить непоганий комікс, мені сподобався, сподобалася мальовка, сподобалося, як розфарбовано це все. Особисто мені дуже приємно і навіть якось тепло було побачити в цьому коміксі знайомі локації, це і центр міста, і оперний театр, і торгівельний центр Нікольський, і стадіон Металіст, тобто ті місця, де і я свого часу дуже часто бувала. Чого мені не вистачило в цьому коміксі, це щоб на початку нам представили всіх цих супергероїв, так як, наприклад, у Avangard Production вони представлені на сторінці в Інстаграмі, тобто про кожного героя щось написано, хто він такий, звідки він там взявся, ну і як його, власне, звуть. То в коміксі цього немає, і, наприклад, хто ця дівчинка, як її звуть, з цього випуска ви не зрозумієте. З цього хлопця в червоному також не зрозуміло, як його звати. Його тут називають Ексо, але на початку тут сказано, що Ексо – це назва потужного артефакту.
Тобто, як самого хлопця звуть, незрозуміло. Тобто нам представили більше-менше тільки двох персонажів, це ось цього саботажа і ось цього шина. Для мене найбільший мінус у цьому коміксі – це мова. У мене склалося таке враження, що текст писала людина, яка в житті послуговується російською мовою, тобто російськомовна людина, але ось, чи, можливо, текст перекладали з російської. Тому що, незважаючи на те, що комікс такий малесенький, тонесенький, у ньому досить багато помилок. Ну ось, наприклад, один з персонажів лається «та твою ж ліворуч». Жодного разу не чула, щоб в українській мові хтось лаявся «та твою ж ліворуч». На мою думку, це більше характерно для російської мови. Багато сторіч. Слово «сторіч» написано з м'яким знаком. Ось іще фраза «Водія травмовано, а я не керую». Керують керівники. А тут більше підійшло би «я не кермую» або «я не воджу машину, не, не їжджу за кермом». Ну, якийсь подібний синонім підібрати. Ну і ще взагалі без коментарів, полягу, але й доставлю. І це ще не всі моменти, які викликали у мене питання, тож я би радила видавництво Avangard Production найняти для наступних випусків редактора, який відредагував би, прибрав би всі ці недоліки і почистив би, так би мовити, текст. Тому що, наприклад, я так розумію, цей випуск ніхто не редагував, бо на початку тут ось вказані всі, хто працював над цим випуском, це і автор Ярослав Удоденко, художник Марина Марчук, контурники, колорист, літерник, але не вказано, як бачите, редактора. Якщо оцінювати загальні враження, то цікавий комікс, мені було би досить цікаво читати цю історію далі, наступні випуски, якщо при умові, що команда найме редактора і редактор попрацює з текстом. Цей комікс не продається в будь-яких книгарнях, він продається поки що лише на сторінці в інстаграмі видавництва Avangard Production і на їхньому сайті. Тож в описі до відео я залишу посилання на їхній інстаграм. Переходьте, подивіться, можете почитати трішечки про цей комікс, можливо, зацікавитися і захочете його придбати. Що ж, далі переходимо до книг і далі розповім вам про свої враження від книги Саллі Торн «Мій коханий ворог». Її я прочитала в серпні, тоді ж її одразу і продала, тому що вирішила не залишати в себе на поличках. Це ромком, романтична комедія з тропом від е, ненависті до кохання або від ворогів до коханців. Зізнаюся, це є одним, одним з улюблених моїх тропів в ромкомах, тому що мені дуже подобається спостерігати, як спочатку ненавидять головні герої одне одного або думають, що ненавидять, а потім з часом розуміють, що вони один в одного закохані.
І дуже часто такі книги написані з гумором, і оце ось протистояння між головними героями, їхня так звана ненависть, також часто описана з гумором. А ця історія розповідає нам про Люсі і Джошуа, які працюють в одному офісі і навіть в одному кабінеті. Вони помічники керівників одного великого видавництва, а вірніше об'єднаних двох видавництв, які об'єдналися, щоб вижити в одну компанію, але надалі мають двох керівників. І ось Люсі з Джошуа працюють в одному, в одному кабінеті і з першого ж погляду зненавиділи один одного. Ну, принаймні так здається на головній героїні Люсі, тому що оповідь нам ведеться саме від її особи. Обоє намагаються зробити життя одне одному нестерпним, у них постійно відбуваються якісь дивні ігри, то ігри у витрішки, то ще які-небудь змагання, які вони самі собі придумують. Вони часто скаржаться одне на одного у відділ кадрів і постійно намагаються довести, що кожен із них кращий за іншого або за іншу. Але одного вечора правила гри змінюються, коли Люсі і Джошуа разом їдуть у ліфті, Джошуа раптово її цілує зовсім неочікувано, і вона не знає, що це має значити, навіщо він це зробив, чи це якась нова гра, чи що це взагалі таке, і що буде далі. Вона спантеличена, але в той же час цей поцілунок їй сподобався. Вона не може не визнати, що її приваблює Джошуа. Книга мені сподобалася, я рекомендую вам її прочитати, якщо ви любите ромкоми, але для себе я так визначила, що я більше люблю такі історії у фільмах. Такі фільми з такими ось сюжетними лініями я можу передивлятися просто десятки разів, і вони мені ніколи не набридають. Я люблю такі любовні історії. А от книги мені чомусь на один раз. Я знаю, що я прочитала, і більше їх перечитувати не буду. Так же ж було і з випадковими нареченими, так само і з моїм коханим ворогом. Саме тому цю книгу після прочитання я продала. Нагадаю, що книга «Мій коханий ворог» вийшла у видавництві «Vivat», і в цьому відео, крім цієї книги, будуть ще дві книги від видавництва «Vivat», тож принагідно хочу вам нагадати про мій промокод «KnygosVit», який дає десять відсотків знижки на сайті, а також в книгарнях мережі «Vivat». Купуючи з цим промокодом, ви отримаєте знижку десять відсотків, а також підтримуєте і мій канал, тому що я також отримую десять відсотків від вашої покупки. Отож, якщо хочете підтримати мій канал, купуйте з промокодом «KnygosVit». Наступна книга – це Джейн Остін «Нортенґерське абатство». Це у нас видавництво «Фоліо», але, незважаючи на те, що це «Фоліо», книга досить непогане видання, нічого ніде не вивалюється, не розвалюється, хороший папір.
Тому я би сказала, що досить непогана книжечка в м'якій обкладинці. Але це старе видання дві тисячі дев'ятого року. Дуже люблю Джейн Остін, дуже люблю її стиль. Це вже четверта книга, яку я прочитала цієї авторки. Попередньо прочитала «Гордість і упередження», «Емма» та «Переконання». І мені дуже-дуже подобається її неперевершене почуття гумору, іронія, з якою вона пише, її оцей стиль. І читаючи Джейн Остін, я завжди отримую задоволення від її книг, тому також включила її до переліку моїх улюблених авторів, авторок. Отож тепер, коли ви питатимете мене, хто мої улюблені автори, я вам відповідатиму Стівен Кінг, Олександр Дюма старший і Джейн Остін. Ця книга розповідає нам про юну сімнадцятилітню Кетрін Морланд, яка разом зі знайомими поїхала вперше до Бату, щоб подивитися, як там відбувається сезон, всі ці бали, танці. Вона ніколи раніше там не була, загалом в їхній родині десятеро дітей, і у них родина не дуже заможня, тож для неї це дуже така велика пригода. Їй дуже подобається, але вперше, коли вони приїздять зі знайомими в Бат, на початку вона ще нікого не знає, ніхто з нею не спілкується, ніхто не запрошує на танці. І ось одного разу такий містер Тілні запросив її, і він дуже їй сподобався, він такий галантний, вихований, чемний, цей молодий чоловік дуже їй сподобався. Але в наступні дні його чомусь не було, він не запрошував на танці, він не був присутній на цих танцях. І так склалися обставини, що Кетрін познайомилася з іншими молодими людьми, братом і сестрою, Ізабелою і Джоном, а також вони, як виявилось, є друзями її рідного брата, який також тут, якого вона також зустрічає тут у Баті. Джон їй одразу не дуже сподобався, він такий дуже балакучий і хвалькуватий, а з Ізабелою вона дуже-дуже здружилася. Щоправда, лише значно пізніше вона дізнається, що обоє, обидва вони не дуже хороші люди, і її родина ще зазнає певних прикрощів через цих двох. Чому, власне, книга має назву «Нортенґерське абатство»? Це ще одна паралельна сюжетна лінія, яка стосується саме містера Тілні, який і мешкає в цьому абатстві разом зі своїм батьком і сестрою. І в цій лінії розповідається, що Кетрін дуже любить готичні романи про різні там пригоди, різні замки, абатства, привидів, ще якісь жахливі злочини, які скоєні в тих замках і які розслідуються в ході сюжету тих романів. І Кетрін дуже захоплюється цими романами, і це одного разу поставить її в таке дуже незручне становище. Чудова книжечка, легко читається, швидко читається. Я отримала від неї суцільне задоволення, тому дуже рекомендую. Наступна книга – це Ніколас Спаркс «Повернення». Я вже читала дві книги Ніколаса Спаркса, це «Любий Джоне» і «Записник сторінки нашого кохання». Про ці дві книги у мене є відео на каналі, Десь тут я залишу посилання, переходьте, подивіться, якщо вам цікаво. Ті книги, особливо «Любий Джоне», мені сподобалися, тому я захотіла продовжувати далі знайомство з творчістю цього автора. Але почавши читати цю книгу, прочитавши там десь сто сторінок, вона мене абсолютно не зацікавила, мені не було цікаво, і я читала її лише з якогось інтересу, чи буде щось цікаве далі. Ну і загалом, ні, моє перше враження залишилося, яким і було. Ця книга мене не вразила, не зацікавила, і загалом вісімдесят п'ять відсотків книги мені було читати не цікаво. Десь, може, останніх там, не знаю, сторінок п'ятдесят, як завжди у книгах Ніколаса Спаркса, викликали, звісно, якісь емоції, якісь почуття. В нього не буває все просто в книгах, у нього це драми. Але щоб дійти до цього моменту, який ось викличе якісь такі емоції, почуття, треба прочитати спочатку три чверті книги абсолютно нецікавих якихось переліків дій, що робив головний герой, що він одягнув, що він поїв, куди він поїхав, в якому кафе він поїв, що він там замовив, перелік усіх страв і напоїв. Потім описується, що він це поїв, потім він розрахувався, потім він сів в машину, знову кудись поїхав, зустрів там когось, поговорив, знову поїхав додому, там пішов на пасіку мед збирати. І ось більша частина книги – це просто перелік якихось дій головного героя, головного персонажа. Оцей ось недолік у книгах Ніколаса Спаркса я помітила ще коли читала записник, і в попередньому відео я про це зауважувала, що на таких моментах мені ставало нуднувато, нецікаво, і мені це не подобалося в тій його книзі. Але тепер я бачу, що, власне, всі його книги побудовані за таким планом, за такою схемою, де у нього є якісь от такі кульмінаційні точки, є якісь моменти, якісь діалоги, а між ними він не знає, що вставити, він просто вставляє якісь, переписуючи, описуючи будні головного персонажа як, як будь-якої людини. Прокинувся, пішов, почистив зуби, поснідав, там, вдягнувся, поїхав на роботу чи не на роботу, ще кудись. Ну, це абсолютно нецікаві дії, які ніяк не зацікавлюють. Тож можу сказати, що ця книга мені не сподобалась, ну, майже не сподобалася. І ті, хто слідкують за мною в Телеграмі, читали, можливо, мій відгук про цю книгу, де я написала, що Ніколас Спаркс вміє створювати ось такі ось історії, захоплюючі, які якось зачіпають, дуже такі душевні, де співпереживаєш головним героям, хочеться, щоб у них все вийшло, переживаєш за них, але він не вміє це описати.
не вміє гарно це все подати. І, як я сказала, як я написала там у своєму відгуку, мені більше подобається дивитися екранізації по його книгах, аніж читати самі книги. Ну, принаймні, ця книга мені зовсім не сподобалась. Ну і давайте трішечки розповім вам про сюжет, щоб ви розуміли, про що ця книга. Тревор Бенсон, головний герой, є військовим лікарем, він служив в Афганістані, отримав дуже важке поранення і повернувся в США. Власне, якісь фізичні поранення він залікував, а зараз він переживає посттравматичний розлад і через це відвідує психотерапевта постійно. І, власне, цій темі тут приділено досить багато уваги, що треба робити для того, щоб подолати посттравматичний розлад. Тут розповідається про те, що потрібно мати певний графік, розпорядок дня, потрібно займатися спортом, потрібно вживати здорову їжу, як кажуть, в здоровому тілі, здоровий дух. Потрібно, не, не можна вживати алкоголю, ну, тут такі от різні, принаймні головний герой дотримується таких правил, і це йому допомагає справлятися з посттравматичним розладом. Але у нього помирає дідусь, вірніше, у нього стається інсульт, і поки він ще живий, він в лікарні, Тревор встигає приїхати до нього, але це, власне, вже його там останні буквально години його життя. І дідусь встигає сказати онуку якісь такі незрозумілі речі, які Тревор пізніше запише собі на листочок для того, щоб не забути, але він нічого не зрозумів з того, що сказав йому дідусь. Пізніше він приїде у містечко Ньюберн, де жив його дідусь і де сам Тревор щоліта до нього приїздив на канікули і проводив з ним час, і оселиться в його будиночку, тимчасово принаймні, щоб вирішити, що робити далі. І тут він зустріне помічницю шерифа Наталі. Відповідно, зрозуміло, що між ними зав'яжуться якісь стосунки, як, якась, якісь почуття, якась симпатія, тому що у книгах Ніколаса Спаркса завжди присутні якісь любовна якась лінія. Але характерними для його книг є не лише любовні лінії, а і певні перешкоди, які виникають на шляху закоханих, і ця книга не виключення, тому так, тут теж будуть певні перешкоди. І чи зможуть закохані потім бути разом, і чи розгадає Тревор, що хотів сказати йому наостанок дідусь, ну, про це ви дізнаєтесь, якщо захочете прочитати цю книгу. Наступна книга з серії «Vivat класика» – це Валер'ян Підмогильний «Невеличка драма». Цю книгу я читала для стріму, для обговорення з іншими буктюберами. І в описі до цього відео я залишу посилання, де ви зможете подивитися, послухати той стрім, як ми з іншими буктюберами обговорювали цю книгу. Але там може бути зі спойлерами, тому зважайте. У центрі сюжету цієї книги двадцятидворічна Марта, яка живе в Києві, вона винаймає кімнатку в одному будинку, працює в статистичному відділі в Махортресті, і загалом її влаштовує її життя. До неї майже щовечора приходять якісь чоловіки для того, щоб поспілкуватися, і для неї це свого роду розвага. Багато у неї залицяльників, які зізнаються їй в коханні, але вона розуміє, що там не йдеться про кохання, там більше йдеться про якісь інтимні стосунки, до яких вони намагаються її схилити, але вона неприступна, вона їм усім відмовляє, тому що вона мріє про справжнє кохання, таке, про яке вона читала в книжках, яке би захопило, захопило її цілком і повністю. Мріє про такого собі лицаря на білому коні. І таке кохання з нею стається. Вона закохується в Юрія Славенка, науковця, біо, біохіміка. І він теж закохується в неї, це, можна сказати, взаємне кохання, ну, принаймні на, яких, на якомусь першому етапі. Вони настільки друг одне в одного закохуються, що не можуть навіть провести жодного дня, щоб не зустрітися. Але сама назва книги «Невеличка драма» натякає нам на те, що хеппі-енду тут не буде. Більш детально вам не розповідатиму, я рекомендую вам прочитати цю книгу. Мені вона сподобалася, хоча викликала, ну, не завжди якісь позитивні емоції. Кінцівка мене дуже вразила. Але не буду спойлерити, прочитайте, подивіться стрім, я там досить детально розповіла про свої враження і про почуття, які викликала в мене ця книга. Ну і ще одна книжечка, яка мені дуже сподобалася, це Денніс Лігейн «Острів проклятих» від видавництва ка ес де. Про Деніса Лігейна я вам уже неодноразово розповідала, навіть у нещодавньому відео згадувала його книгу «Містична річка» про п'ять недооцінених книг. Якщо не бачили це відео, обов'язково підіть подивіться, там дуже хороші книжки. І, власне, Деніса Лігейна я... це вже третя книга, яку я прочитала. Перша була «Містична річка», яка мені дуже сподобалася, яку я всім рекомендую. Другою була «Після падіння», яка мені не сподобалася. І на цю книгу я покладала дуже великі сподівання. Я дуже-дуже-дуже хотіла, щоб вона мені сподобалася. Колись давно, мабуть, років десять, а може і більше назад, я дивилася екранізацію по цій книзі. Тоді я навіть не знала, що це е, по книзі знятий фільм. Екранізація з Леонардо Ді Капріо.
І я не пам'ятаю, мені здається, я той фільм навіть не додивилася, тому що я абсолютно не пам'ятаю кінцівки. Єдине, що я пам'ятаю про той перегляд, це атмосфера якась така дуже темна, мрачна, це ось психіатрична лікарня, оця ось буря, темнота, немає світла. І мені здається, що якось той фільм тоді мене збентежив, і я його навіть не додивилася. Одним словом, книгу я починала читати як з чистого листа, я абсолютно не пам'ятала про події, які відбувалися там у фільмі і які мали відбуватися тут у книзі. І йдеться тут про те, що а, психіатрична лікарня, а, не лише лікарня, а вона для, як тюрма, а, для ув'язнених, які вчинили важкі злочини, вбивства. І їх тут намагаються вилікувати. І ця лікарня знаходиться на острові, куди можна потрапити або поїхати з нього лише на поромі, який приїздить один раз на кілька днів. І ось в цій лікарні зникає пацієнтка, і туди приїздять на поромі два федеральних маршали для того, щоб розслідувати цю справу. Справа ця дуже дивна, тому що пацієнтка зникає з зачиненої кімнати і не лишається абсолютно ніяких слідів того, як вона могла це зробити і куди вона поділася. Вікно загратоване, двері були зачинені, сховатися ніде в кімнаті і за межами кімнати вона не могла. Тож справа дуже дивна, і чим далі ці маршали її розслідують, тим більше і більше викривається нових моментів і все більше нових питань. І головний цей герой Тедді Деніелс, федеральний маршал, він є головним серед цих двох, інший є його напарником. От він підозрює, що тут коїться в цій психіатричній лікарні, коїться щось страшне, що тут проводяться експерименти над людьми, над головним мозком людей, і він має на меті викрити це і довести, що це тут відбувається. Ця книга дуже таємнича, містична, інтригуюча. Читаючи її, я просто не могла відірватися, я її прочитала буквально там чи за два, чи за три дні, тому що просто не могла від неї відірватися. Вона затягує далі все більше і більше оці ось якісь нові моменти, які розкриваються, і в тебе вже в голові виникає тисячу теорій, що ж це може бути. Скажу чесно, десь за сто сторінок до кінця у мене все ж таки виникла теорія, я здогадалася, що це може бути і чим книга закінчиться, але навіть після того в мене були певні сумніви, тому що були певні персонажі, які там з'являлися, щось говорили, і я думаю, ну, може ні, може я помилилася. От. Одним словом, читання було дуже-дуже цікавим. Якщо ви любите психологічні трилери, містичні трилери, я вам дуже рекомендую цю книгу і цього автора. І я вважаю, що ця книга дійсно недаремно потрапила ось до цієї серії «Культрід» від ка ес де, тому що це дійсно такий культовий твір. Одним словом, моя щира рекомендація, обов'язково її прочитайте.
Але майте на увазі, що тут є кілька таких, можуть бути для декого тригерних моментів. Тут також інколи обговорюються і згадуються моменти війни, тому що головний герой був на війні, а також психічних хвороб, тому що це психічна лікарня, і це, можливо, теж може когось затригерити. Тому майте на увазі. Ну, ось таке ось у мене прочитане сьогодні. Якщо щось читали з цих книжечок, діліться своїми враженнями в коментарях. Не забувайте донатити на Зе Се У. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!